А чи задумувались ви колись, а що як в планети немає зірки? В минулих відео я вже розказував про дивні планети, але у всіх них було світило. Але що як в планети його немає? Що як в планети немає такого привичного для нас сонця? І так, це можливо. Ці планети називаються планетами-сиротами. І до 2011 року астрофізики виявили 474 дивних тіла, які нагадують планети, проте вони не обертаються навколо зірки. А чи точно це планети, як деякі з них зберігають тепло? Чи може там бути життя, і чи може це статися з Землею? А що як планета обертається навкруг незвичної зірки? Двійна зірка, потрійна зірка, пульсар чи навіть чорна діра? І як планети взагалі стають сиротами? Давайте спочатку дізнаємось, а як взагалі утворюються планети. Космос заповнений газопиловими хмарами, наприклад, воднем та гелієм, а решта – це пил, тверді хімічні елементи, які утворюються за життя зірки та в момент її смерті. Під дією гравітації пил стягується докупи та утворюється планета. Найчастіше це відбувається біля зірок, навіть самі зірки так утворюються. Через те, що в центрі водневих хмар температура і тиск настільки зростають, що розпочинаються термоядерні реакції. Таким чином, можна припустити, що десь утворилась газова планета-сирота або навіть коричневий карлик. Коричневий карлик, так би мовити, планета-зірка, якій не вистачило маси для початку термоядерної реакції. Проте тепло все одно буде виділятися. Такі планети-зірки зазвичай в 13 і більше разів масивніші за Юпітер, але всього на 15-20% більші за нього. І це все через їхню щільність. Але частіше планети-сироти появились в нормальній зоряній системі, після чого покинули її. Навіть наша сонячна система була досить нестабільна на початку. Передбачається, що в нашій сонячній системі налічувалось до 100 протопланет. Звісно, що деякі з них зіткнулися з іншими планетами. Наприклад, так утворився Місяць, чи великий кратер на Марсі, чи велике ядро Меркурія. Дехто був поглинутим нашим Сонцем, а когось викинуло неймовірною гравітацією Юпітера. І дивлячись на сьогоднішнє число планет, це досить значуще число. Такі планети дуже важко знайти і легко загубити.
Тому що зазвичай вчені знаходять планети завдяки зіркам, навколо яких вони обертаються. Наприклад, вони бачать, що змінюється яскравість зірки через постійні інтервали часу, коли планета проходить повз зірку. А як тоді бути з планетою без зірки? Якщо планета недавно покинула систему, то в ній може бути достатньо енергії, щоб виявити її за допомогою інфрачервоного випромінювання. Ну а якщо планета покинула систему через зіткнення, то такі планети ще досить довго будуть залишатися гарячими, та ще й до того всього будуть світитись. Ну а другий спосіб – це мікролінзування. Спосіб, при якому ми використовуємо інші, нерідні зірки. Як ви напевно знаєте, фотони світла йдуть по прямій, аж доки не зупиняться з великою масою. Тому що в місцях з великою масою простір викривлений, тому світло пролітає під кутом. Ось ви, наприклад, можете бачити хрест Ейнштейна. На цьому зображенні ви бачите ядро однієї галактики, яка знаходиться за іншою галактикою. Підлітаючи до цієї галактики, світло з задньої галактики якби оминає цю галактику. Тому тут не 5 об'єктів, а всього лиш 2. Так це і працює і для планет. Такого спотворення, звісно, не буде, але яскравість ніби посилиться, і виходить, що посилюється блиск то однієї зірки, то іншої, і таким чином вчені бачать траєкторію планети-сироти. Але підтверджених планет, на жаль, дуже мало, тому що чим дальше об'єкт і чим він темніший, тим важче його виявити. Але чи можливо, щоб на таких планетах було життя? Давайте повернемось до коричневих карликів. Наприклад, субкоричневий карлик WAIS 0855 714. Його маса може бути від 3 до 10 юпітерських, але не 13 юпітерських, тому і субкоричневий. Проте деякі реакції на ньому все одно будуть відбуватися, тому температура на такій планеті може складати від мінус 47 до мінус 13 градусів за Цельсієм. І він знаходиться всього в 7 світлових роках від нас. На таких планетах навіть може бути нормальна, адекватна атмосфера. Вважається, що там можуть знаходитися хмари з частинок льоду. І така температура тільки у верхніх шарах атмосфери. Нижче вона може бути більша, і товщина цього придатного до життя атмосфери може складати до 100 кілометрів. Так, цих планет немає світил, проте вони самі напівзірки, в них немає твердої поверхні, для них це не біда. Навіть в верхніх шарах атмосфери Землі живуть мікроорганізми. Наприклад, це ж саме могло б бути на нашій Венері чи Юпітері.
І ви ще, напевно, чули про радіацію на Юпітері. Проте Юпітер цю радіацію сам не випромінює, а ловить сонячну за допомогою свого магнітного поля. Ну а якщо нема сонця, то немає й радіації. Але от вітри там могли б бути дуже сильні. І джерело світла на таких планетах все-таки є, просто воно не згори, а знизу. Також є багато варіантів з виробництва та затримки тепла, наприклад, парниковий ефект. Якщо у планети є висока кількість визначених газів, атмосфера може добре впускати тепло та погано його випускати. Це, наприклад, сталося і на нашій Венері. Венера набагато дальше від Меркурія, проте вона й набагато тепліша за нього. В багатьох планет є гарячі ядра, які можуть містити радіоактивні елементи і нагріватися за їх рахунок. Ну і у планети може бути супутник, між яким і планетою будуть виникати приливні сили, що ще більше будуть розганяти ядро планети. Такою планетою з супутником може бути МОА 2011 BLG 262. Ну а як ж тоді до цих умов може пристосуватись місцеве життя? Вчені, трохи помоделювавши, виявили, що в цих інопланетян могли б бути великі очі. Самі вони могли б набути кулястої форми, такі собі інопланетні медузи. От як, наприклад, земний аналог – мікропіна. Ця риба живе на дуже великій глибині, тому щоб ловити хоч фотончик світла, у неї прозора голова. А може вони будуть використовувати очі, щоб бачити не в видимому спектрі, а в інфрачервоному. Тому що тепло на планеті все одно буде, а використовувати інфрачервоне випромінювання дуже вигідно. Космонавти могли б жити на ось таких от дирижаблях, а вихід на свіже повітря для умовного космонавта Степана, давайте його так назвемо, міг би виявитись останнім, тому що на такій планеті організми могли б досягати величезних розмірів, і скоріше всього, всі вони були б виключно хижаками. Тому у нашого космонавта Степана зовсім немає ніяких шансів проти от такої космічної медузи. Ну а ми йдемо далі. А що як планета обертається навколо нестандартної зірки? Багатозіркові системи. В минулих відео я вже розказував про двійні системи, але давайте розберемо це детальніше. І знову ж задаємо собі таке питання: а чи може бути там життя і яке воно буде? Для цього перше потрібно дізнатись, а якого типу ця система. Це залежить від їхнього утворення. Є декілька версій, як ці системи можуть утворюватись.
Версія номер 1. З пилу та газу сформувались два ядра достатньої маси, щоб розпочались термоядерні реакції. А після ці двійні зірки почали обертатись один навколо одного. Але зірок може бути й три. І такі зірки, напевно, утворилися шляхом гравітаційного захоплення. Ви можете подумати, що це рідкісні випадки, але ні. Приблизно половина зірок – це двійні або потрійні зірки. Наприклад, полярна зірка – це система з трьох зірок. Найяскравіша зірка Сіріус – це двійна система, яка складається з Сіріус А, голубої зірки, і її компаньйона Сіріуса Б, білого карлика. Навіть найближча до нас Проксима Центавра теж трійна зірка, яка складається з Альфи Центаври А, Альфи Центаври Б і Проксими Центаври. А наприклад, система Кастор, яка складається з шести зірок. Тут є і жовта, дві білі, два коричневих карлика і два червоних. Зірки розбились на три пари. Пара А, Б і С. І ці пари теж крутяться один навколо одного. А і Б крутяться навколо одного, а пара С крутиться навколо А і Б. І в таких системах теж утворюються планети, тому що тут немає нічого дивного. Якщо два світила знаходяться близько один до одного, то планета буде обертатися зразу навколо цих двох зірок, тому що самі зірки крутяться навколо спільного центру мас, який знаходиться близько до зірок. Але якщо такі зірки знаходяться ну дуже близько, то вони можуть почати обмінюватись матерією, що закінчується зазвичай не дуже добре. А от унікальний варіант стабільної зірки, коли два тіла однієї маси одного складу не можуть злитись воєдино, але скоріше всього пізніше вони все-таки зіллються і утворять подвійну чорну діру. Як я вже казав, коли два світила знаходяться близько один до одного, то планета крутиться зразу навколо цих двох світил. Ця орбіта відноситься до П-типу. І ця орбіта майже нічим не відрізняється від тієї, що є в нас. А от якщо зірки віддалені один від одного на велику відстань, то скоріше всього планета буде обертатись навколо однієї зірки. Така орбіта відноситься до S-типу. І це вже не дуже добре для самої планети, особливо для її жителів. Повернемось до системи Альфа Центавра. А і Б – сонцеподібні зірки, а Проксима Центавра – червоний карлик. Вона знаходиться далі від А і Б і робить один оберт навколо цих зірок за 500 тисяч років. Вона в 7 разів менша за своїх друзів, а яскравість в пару відсотків від сонячної.
Це найближча до Сонця зірка. З латинської Проксима – найближчий. Навколо цієї зірки обертається кам'яниста планета Проксима Центавра Б. Але розглядати її як планету з життям не варто. Про це я вже розказував в своєму минулому відео. Але розглядати її як систему з життям не варто. Чому? Про це я вже розказував в одному із своїх минулих відео. Але коротко. У 2017 році за 10 секунд Проксима Центавра збільшила свою яскравість в 1000 разів. От ви собі тільки уявіть, якби це сталося у вас в небі. А ще через припливні сили планета обернулась однією стороною до зірки. І навіть на темній частині планети то день, то ніч, через те, що на небі є ще дві зірки. На нашій планеті явно виражені цикли дня і ночі, а на такій планеті вони би сильно відрізнялись, або би їх взагалі не було, і ми б отримали інопланетян, яким не потрібен сон. А от, наприклад, планета S-типу. Вона знаходиться в полізірковій системі з двома зірками. Ця планета називається HD 80606b. Вона отримала виняткову нестандартну орбіту, по якій то вона то дуже близько до Сонця, то дуже далеко. Це, до речі, викликало сильні вітри через температурні перепади. Існують такі привичні для нас жовті, оранжеві зірки, червоні й голубі гіганти та надгіганти. Нічого надзвичайного з ними не відбувається, аж поки вони не підійдуть до кінця свого життєвого циклу. Тут вже є декілька варіантів розвитку подій. Наприклад, наше Сонце через 5,5 мільярдів років збільшиться в 100 разів, перетвориться на червоного гіганта і поглине Землю, а потім перетвориться на білого карлика радіусом в 20 кілометрів. Допустимо, що планета виживе занурення в холодне червоне сонце, і щоб отримати таку саму кількість тепла, доведеться наблизитись до Сонця в 2000 разів. Але тоді ми будемо отримувати набагато більше ультрафіолету, і Земля попаде в припливне захоплення, повернувшись однією стороною до білого карлика. А от в зірок, які масивніші за Сонце, є свої особливості. Ці карлики настільки масивні, що буквально будуть провалюватись самі в себе. Білий карлик стає все компактнішим і щільнішим. І щоб злетіти на такому, потрібно рухатися в половину від швидкості світла. А чи не нагадує вам це чорну діру? Якщо нагадує, то все правильно, тому що це проміжний етап між білим карликом і чорною дірою, нейтронна зірка.
Умови на нейтронній зірці екстремальні, але випромінювання все ще може вириватися з неї. І виривається потужне електромагнітне випромінювання. Такі зірки крутяться, тому періодично звідти виривається випромінювання. Чим швидше зірка крутиться, тим менший період спокою. В пульсарів, така їхня друга назва, швидкість обертання може доходити в половину від швидкості світла. Пульсари якби пульсують, тому вчені спеціальними приладами можуть почути звук, який видає пульсар. Ось, послухайте. Звісно, що пульсари випромінюють і в видимому спектрі. Проте частіше це є рентгенівське випромінювання, радіо і гамма-випромінювання. Але чи можуть біля пульсарів формуватися планети? Є декілька варіантів, як це може статись. Варіант перший. У пульсарів вже мали б бути планети, тому що це колишні зірки. Коротше кажучи, нічого такого. А от другий варіант вже поекстраординарніший. На місці цієї нейтронної зірки могли крутитись два білих карлика, після чого вони зіткнулись і сколапсували до нейтронної зірки. І так, такі пульсарні планети існують. Наприклад, пульсарна система PSR 1257 плюс 12. Це перший пульсар, в якого виявлено планета, та ще й в кількості 3 штук. Він крутиться зі швидкістю 160 обертів в секунду. Цей пульсар діаметром всього 20 кілометрів, а масою з Сонце. Ви собі тільки уявіть, що Сонце – це 99,6% від маси всієї сонячної системи. І все вказує на те, що ці планети творилися з атомів, які не раз пройшли ядерний синтез. Вони злипалися один до одного, утворюючи все важчі й важчі елементи. До 64-го елемента – заліза. Важчі утворюються вже при смерті зірок, тобто утворенню наднових. На таких планетах може бути достатньо кисню та мінералів, а також хороша маса планети, яка буде утримувати атмосферу, яка буде стримувати шкідливе випромінювання. Ну і з освітленням на такій планеті проблем не буде. Хоча якщо ми візьмемо в приклад Землю, то пульсар, який би був би на місці нашого Сонця, світив би так само, як місяць в повні. Проте все одно на такій планеті проблем би з освітленням не було, тому що через сильне, шкідливе випромінювання північне сяйво було б по всій планеті. А з іншого боку, сильне випромінювання може просто знести атмосферу. Сонце обігріває нас інфрачервоним випромінюванням, а пульсар більше випромінює рентгенівське випромінювання. Тому нашим колоністам на такій планеті не поздоровиться. Але є великий шанс, що місцеві жителі будуть витримувати навіть і таку радіацію. У нас є бактерії, які витримують радіацію в 100 разів більшу від смертельної для людини через особливості своєї ДНК. Тому ми можемо припустити, що на такій планеті будуть броньовані тварини, наприклад, як наші броненосці чи черепахи. А от є ще одна планета PSR G1719 1438b. Вона кожні 2 години робить оберт навколо свого пульсара на відстані всього 600 тисяч кілометрів. І це насправді жалюгідне число, тому що наша Земля знаходиться на відстані в 149,5 мільйонів кілометрів від Сонця. І навіть той самий Меркурій в найближчій точці до Сонця знаходиться в 46 мільйонах кілометрів. Ця планета 4 рази більша за Землю, але в 330 разів масивніша. Така планета, можливо, складається з кисню та вуглецю, а вуглець під тиском буде формувати алмаз, але за розрахунками це навіть що щільніше і твердіше, ніж алмаз. Раніше ця планета взагалі могла бути зіркою. Але що сталося? Це була подвійна система. Зірка, що побільше, перетворилася в пульсара, а зірка, що поменше, не змогла цього зробити і перетворилась на білого карлика. І пульсар, який був набагато масивніший, витягнув матерію з білого карлика, елементи, що полегше, водень та гелій, елементи, які потрібні для термоядерних реакцій, і залишила важчі елементи, які кристалізувалися в планету. Ну і виходить, що це ніби висушена зірка. А тепер невеличка пауза, щоб не пропустити наступних цікавих відео, підписуйтесь на канал, будь ласка, та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новинок. У мене ще багато цікавого. Ну а я продовжую. Але в кінці життєвого циклу зірку може досягнути ще одна екзотична стадія.
Чорні діри утворюються при колапсі ядра ще більш масивніших зірок або при зіткненні нейтронних зірок. До речі, мені цікаво, як це виглядає зблизька. Навколо цих чорних дір можуть обертатися планети. Це ніби planet з англійської і black hole. І вийшло бланет. І у багатьох могло виникнути питання, а як взагалі щось може обертатися навколо чорної діри? Для цього нам потрібно роз'яснити деякі міфи про чорні діри. У більшості людей, і напевне у вас є міф, що чорна діра засмоктує все підряд. Але потрібно розуміти, що чорна діра – це не діра у просторі, це все ще зірка. Просто її гравітація настільки сильна, що навіть світло не може з неї вирватися. Але на відстані в декількох світлових роках планета може існувати. Так, скоріше всього, відбувається в центрі галактик, де кількість дир зашкалює. Тим більше, навколо надмасивних чорних дір, які знаходяться в центрі галактики, дуже багато пилу, тому навколо них можуть сформуватися десятки, ні, тисячі планет. І самі планети будуть набагато масивнішими. От на рахунок світла і тепла питаннячко, так як чорна діра нічого не випромінює, але навколо чорних дір є пил, який постійно врізається один в одного і нагрівається, випромінюючи нереальну кількість тепла і світла. Як я вже сказав, що навколо чорних дір є дуже багато пилу, тому планети будуть набагато масивнішими, з великою гравітацією. А яке ж там буде життя? Тому якщо наш колонізатор Степан прибуде на цю планету, йому знадобляються або сильні ноги та спина, або екзоскелет, щоб вільно пересуватися по цій масивній планеті. І як би не було б дивно, але місцеві жителі не представляли ніякої б небезпеки для нашого Степана. Тому що на таких масивних планетах є всього два варіанти, як можуть виглядати місцеві жителі. За першою версією, ці організми будуть великими, міцними та повільними організмами, щоб просто не розвалитись під власною масою. Тому що, як відомо, чим більший організм, тим більш міцніше йому потрібно бути в квадраті, щоб просто не розвалитись під власною масою. Ну або там будуть жити маленькі організми, щось наподобі наших комах. А от у воді ситуація вже буде понебезпечніше, тому що у воді об'єкти легші, тому організми могли б досягати набагато більших розмірів. Але якщо взяти за увагу те, що на нашій планеті життя появилося в воді, після чого вийшло на сушу, то мало ймовірно, що це станеться на планетах, тому що організмам просто-напросто буде невигідно виходити на сушу. А якщо вам це відео сподобалось, то ставте вподобайку і пишіть свою думку у коментах. А якщо ви хочете, щоб канал розвивався, то підтримайте мене фінансово, всі реквізити в описі. Вірте в ЗСУ і слава Україні!